Покажу сьогодні коротко по молодій насадженій грядці полуниці, яку я садив, виходить десь на початку квітня, середина, навіть середина квітня я садив, п'ятнадцяте квітня я садив. І сьогодні покажу трошки по сортам. Грядка невелика, але скільки в мене тут? один, два, три, чотири сорти у мене тут стоїть. Покажу, як вони виглядають. Вони вже цвітуть, ми їх підкормили. І ще буде відео на тему, що робити далі, яку підкормку вносити. Тому, друзі, погнали. Давайте почнемо, напевно, з е, Віката. Він там знаходиться, виходить в самому кінці, тут де Бодя саме йде холодином від хлорозу. Це пізній сорт полуниці, і ось так він виглядає. Садив я копанкою з гарним корінням, у мене є відео на цю тему. Тобто, бачите, от місцями навіть бачу, Вікат уже викидає перші бутони. Ми не накриваємо цю грядку, тому що хочемо поласувати ягоду. Я цвіт не обриваю. І вікат стоїть гарний. Вже почало навіть трошки зілля у нас перти, воно буде пер, тому що лунка достатньо велика. І в нас віката один, два, три, чотири, п'ять, я б навіть сказав би п'ять рядочків. Наступною у нас іде голландська альба, покращена в Голландії. Місцями вона викинула цвіт, точніше бутони, місцями ще немає, може і не буде. Це весна, буває всяке. Тобто я йду, ну альба тут не така гарна, тому що була розсада гірша. Вікат був саме, саме красива була віката розсада, місцями такі ось прольоти. Е, не знаю чому. Е, може буде таке, що десь її повідьоргуємо літом, вона дасть уси, попідсаджуємо там розсаду. Ну, трошки випада по альбі є, я думаю, відсотків сім, сім буде. Після альби у нас йде мій пегас. Пегас ось уже цвіте, місцями може попадати ханей, тому що він був мішаний. Я людям, які купували там пегас, я в тому році, в принципі, казав, що може місцями попадати ханей, тому що ми не відділяли. Бо була грядка пегасу, і там було десь п'ять-шість кущів ханею. То так воно в перемішку, може в мене навіть десь місцями цвіте й ханей. Подивимось по ягоді. Ну так от саме краще тут стоїть, це, напевно, пегас. Пегас у мене була копанка е- з гарним корінням. І садив я місцями, ось виходить по, по два, по три я садив. Він за два роки сильно не розкущується. Тобто ось такий від. Цвіт крупноватий, але ягід багато не буде. Десь сім ягід з того куща, але для ранньої весни це нормально. Так, пегас іде, іде, іде. Кстати, хочу показати стаканний пегас. Оце йде стаканний пегас. Це я стакани зберіг ще з того року. І він почав цвісти. Місцями листя припарилось.
полуниці, тому що е, не зняли агроволокно. В принципі, толку з цього листя багато не буде. Чуть припарилося. Один кущ, бачу, припарений. І там подгоріло, да, там подгоріло трохи. Ну нічого. Все, в принципі, буде нормально. І, друзі, ізюминка цього відео — це мальвіна, яку я купував е, в Артура, точніше, він мені її дав. У мене тут мальвіни один, два, три, чотири рядка. Не знаю, кого вона там погано приживається, та розсада. Розсада гарна була. Відео я зняв, корні дійсно прекрасні. А, по-моєму, Артур в цьому році по десять гривень продає, якщо я не помиляюсь. І прийнялась вона на дев'яносто п'ять відсотків. Ось тільки в цьому місці щось вона... Ну, є серединка, надіюсь, вискочить. Щось один кущ пропав. Чи тут один залишив, чи два, не знаю. Більш всього, що, мабуть, один кущ у мене там був, тому що там я садив по два, а тут вже не вистачало, то я місцями десь по одному садив. Прижилась все, ну вона ще, вона ще навіть не викидає, друзі, бутонів. Тобто це пізній сорт, мальвіна виходить. Гар-, гарненька мальвіна стоїть. В скорому часі ми знову дамо їй піджив. Я думаю, це буде більш всього, що це рідинна підкормка під корень, і все буде прекрасно. Якщо от підвести підсумки весняної посадки, то от такий вигляд у вас буде мати грядка на початку травня, навіть б сказав би вже десь ближче до шостого, сьомого, восьмого травня на Поліссі, якщо біля неї походити. Ну і плюс трохи було агроволокно зверху, вона встигла піднятися. Бо у нас були заморозки, два дня вона стояла під агроволокном. Місцями так стояло, що й припалило трохи листя, але нічого. Тобто полуниця буде, якусь ягодку ми покуштуємо, а саме основне будуть у нас саджанці. Ну, із всіх сортів, які тут стоять, саме страшно буде трохи альба. Ну нічого. Я думаю, вона ще оклигає. Якщо не оклигає, то місцями ми візьмемо вуси, підсадимо і все буде нормально.